Вітаю вас, малята! А скажіть мені, дітки, а пам'ятаєте ви, якого кольору літо? Я пропоную вам це дізнатися за допомогою вірша "Літні стежки" за допомогою мнемотаблиці. Отже, давайте послухаємо. Вранці справжню таємницю нам відкрила Оля. Всі стежки, як придивитися, мають власний колір. До садка біжить зелена, біла до хмаринки, а до річки в'ється стрічка синьої стежинки. До суничок шлях червоний, золотий до сонечка. Прокидайтесь швидко, соні, відчиніть віконечко. Кольоровими стежками вирушайте разом з нами. Давайте разом вивчимо віршик. Вранці справжню таємницю нам відкрила Оля. Скажіть, будь ласка, як звуть дівчинку, яка відкрила нам таємницю? Так, її звати Оля. Всі стежки, як придивитись, мають власний колір. Скажіть мені, будь ласка, яку таємницю нам відкрила Оля? Так, що всі стежки мають власний колір. До, до садка біжить зелена. Якого кольору біжить стежка до садка? Так, зелена. Біла до хмаринки. Давайте згадаємо, якого кольору стежка до хмаринки. Так, вона біла. А до річки в'ється стрічка синьої стежинки. До річки стрічка в'ється синьої стежинки. До суничок шлях червоний. Якого кольору шлях до суничок? Так, червоного. Золотий до сонечка. Шлях до сонечка. Золотої стежинки. Прокидайте швидко, соні, відчиніть віконечка. Ану, згадаємо, що потрібно зробити соням, щоб швидше прокинутись. Відчинити віконечко. Кольоровими стежками вирушаємо разом з нами. Нам пропонують кольоровими стежками вирушати разом з ними у літо. Давайте разом повторимо віршик. Вранці справжню таємницю нам відкрила Оля. Всі стежки, як придивитись, мають власний колір. До садка біжить зелена, біла до хмаринки, а до річки в'ється стрічка синьої стежинки. До суничок шлях червоний, золотий до сонечка. Прокидайте швидко, соні, відчиніть віконечка. Кольоровими стежками вирушаємо разом з нами. Тепер ми з вами знаємо кольори літа. Дякую вам за увагу. До побачення.